У Житомирі відзначили кращих спортсменів. Щорічний обласний конкурс «Лауреати спортивного року» зібрав спортсменів, тренерів та активістів фізичної культури. Привітав кращих з кращих першим голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський.
Хотів би подякувати усім, хто активно займається розвитком і організацією спортивного і олімпійського руху у містах, районах нашої Житомирської області.
Чимало світових спортивних досягнень асоціюються із іменами спортсменів Житомирщини, тому цим варто пишатись, кажуть чиновники.
Дуже приємно, що останнім часом у нас також розвивається і масова фізична культура як крок до, в першу чергу, здорового способу життя, а також як невід'ємна складова частина патріотичного виховання молоді.
Ви своїми здобутками прославляєте нашу Житомирщину і Україну в цілому. І я хочу вам побажати, перш за все, звичайно ж, здоров'я, тому що ваша праця, вона ну, не, непомірно важка. І хто цим не займався, не розуміє до кінця. І коли мені кажуть, що спорт – це щось там таке, то я пояснюю, а ви б змогли? І коли людина задумується, зразу стає зрозуміло, що вони навіть собі не уявляли, наскільки це важко.
Юлія Єлістратова, майстер спорту України міжнародного класу, призерка чемпіонату світу з акватлону, володарка Кубку Європи з триатлону, каже, пишається тим, що представляє Житомирщину.
Я щиро вдячна за підтримку, за віру в мої результати. І я сподіваюся, що спорт буде процвітати на Житомирщині, не тільки триатлон, усі дисципліни, і починаючи від маленьких діточок до олімпійських чемпіонів.
Спортсмени та тренери отримали від влади подарунки та дипломи. Цей конкурс вкотре доводить, що наш край в першу чергу знають у світі завдяки людям, відданим своїй справі.